Виконуємо номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 4 до параграфів 17 по 20 підручника Геометрія 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 8 до параграфів з 38 по 41 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть другий гострий кут прямокутного трикутника, якщо перший дорівнює 40 градусів. Варіанти відповіді: А 30 градусів, Б 40 градусів, В 50 градусів, Г 60 градусів. Приступаємо до виконання. Із властивості прямокутного трикутника ми знаємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тому із властивості знайдемо градусну міру іншого кута. Запишемо: із властивості прямокутного трикутника і запишемо саму властивість: сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів і знаходимо 90 градусів відняти 40 градусів, отримаємо 50 градусів. Записуємо відповідь 50 градусів, і варіант відповіді у нас В. Номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника Геометрія 7 та номер 3 із домашньої самостійної роботи номер 8 підручника Математика 7 виконано.